Рада вітати вас у продовженні нашого циклу. Сьогодні ми прослухаємо другу лекцію на тему «Допомога в подоланні наслідків стресу». На першій лекції ми з вами розібрали основні нозологічні одиниці, які можуть виникати внаслідок стресу. Сьогодні поговоримо про те, що можна робити самим чи порекомендувати своїй родині, да, своїм пацієнтам, людям, з яким ви працюєте, тобто те, що можна намагатися робити самим. І спочатку хотілося б зупинитися на визначенні психічного здоров'я, тобто те, до чого ми з вами повинні прагнути, тобто те, що ми беремо за основу. Це стан благополуччя, при якому людина може реалізувати власний потенціал, справлятися зі звичайними життєвими стресами, продуктивно та плідно працювати, а також робити внесок життя своєї спільноти. Коли ми говоримо про травматичну подію, ми з вами повинні зрозуміти, що вона впливає на дві основні складові – це емоційна реакція та фізіологічна реакція. Ми з вами розбирали, ми з вами знаємо, що є ті стани, які будуть більше проявлятися з боку емоційної реакції, є ті, які будуть більше проявлятися з боку фізіологічної реакції, але все це пов'язано, і ці два аспекти теж потенціюють один одного. Тобто це все, скажімо так, один механізм. І тепер хотілося б зупинитися на наших основних порадах, яких ми хочемо, щоб ви дотримувалися, так, в процесі, коли ми справляємося з наслідками стресу. Перше – це шукати глибокий сенс подій, що відбуваються. Коли ми з вами знаходимося і зараз травматичні події, такі як війна, та й в принципі це стосується будь-якої травматичної події, то хотілося б якраз прочитати, да, вислів відомого австрійського психотерапевта Віктора Франкла, який говорив, що той, хто знає навіщо, може витримати будь-який як. Але коли ми говоримо про пошук сенсу, ми з вами повинні зрозуміти, що у всіх нас з вами різний досвід, у всіх нас з вами різні цінності, у всіх нас з вами різні точки опору в нашому житті. Тому сенс повинен бути тільки ваш, та особливий, той, який ви берете тільки для себе. Тому ми говоримо про те, що сенс не можна взяти на прокат, та його треба вибудувати у собі самостійно. А друга порада – це шукати можливості діяти. Чому? Тому що взагалі страх, да, це та емоція, яка одна з основних у нас є, вона в нас закладена, ми не можемо нічого зробити з нею. І коли людина відчуває страх, то вона відчуває цю пасивну оборонну реакцію, і будь-яка жива істота, якою ми є, да, в цей час цепеніє і перестає діяти. Тому якраз цілеспрямована активність і дія – це протилежна стратегія у випадку страху, яка несумісна зі страхом, і вона якраз буде знижувати цю емоцію. Наступне – це розуміти, да, де ця грань, тобто бути з одного моменту обережні, але не піддавайтесь паніці. Коли у людини виникає тривога, дуже часто вона діє по цій схемці, те, що справа написано, да, тобто вирішує припинити і сліпо тікає від страху. Ставиться до небезпеки, треба ставитись, да, до небезпеки з розумною обережністю та без паніки. Тому що коли ми тікаємо від тривоги, тобто уникаємо об'єкту, в цей момент страх тільки посилюється, і тому і тривога теж тільки посилюється. І хотілося б тут ще додати такий момент, про який ми з вами не говорили. Ми з вами говорили про хвилювання, це ж та сама тривога, да? Говорили з вами про дві такі протилежні її градації тривоги, да? Тобто фізіологічна тривога, патологічна тривога. Сьогодні хотілося б додати ще такий термін, як гіпотетична тривога. Тобто, ну, реальна, да, це фізіологічна тривога, це коли стосується якогось конкретної існуючої проблеми, а гіпотетична – це те, що якраз може статися. Тобто ми тут не можемо сказати, що цього не може взагалі статися. Да, наприклад, я їду на автівці, і я там думаю, да, якщо вона зламається, це якраз буде гіпотетична тривога, тому що, в принципі, вона може зламатися, да, і немає ніякої точної точок, від чого я буду опиратися, що вона от точно не зламається. Тому це гіпотетичне хвилювання. І коли людина відчуває це хвилювання, треба собі в голові відповісти на ряд таких питань. Перше, тобто, що саме мене тривожить? Ця ситуація, яка мене тривожить, вона гіпотетична чи реальна? Якщо ситуація реальна, що я можу зробити, щоб її вирішити? Чи я можу зробити те, що я собі так спланував, зробити це зараз? Якщо так, то відразу це зробити і переключити увагу на щось інше. Якщо ситуація гіпотетична, яка імовірність взагалі того, що це станеться? Чи можу я щось зробити, да, якщо це станеться, і якщо так, то знову ж таки зробити відразу і переключити увагу на щось інше. Є ще така техніка, яка називається техніка відкладання хвилювання. Що ми робимо? Перше, ми виділяємо час на своє хвилювання. Тобто плануємо конкретний час, можна і місце, да, де це я буду робити, коли я, наприклад, піду в магазин за хлібом, у мене буде там 15 хвилин на це. І в цей час я планую, що я буду думати. Час повинен не перевищувати 30 хвилин, тобто чіткий час, да, з 15:00 по 15:15. Далі відкладаю цю свою тривогу, тобто ці думки, які мене тривожать, Спочатку я можу їх коротко, да, записуємо, тобто тематику. А далі говоримо себе, мене непокоїть це, але я поміркую про це пізніше. От в цей момент, да, от цей час. Переключаємо увагу на тут і тепер, да, заземлюємося, повертаємося в тут і зараз, але обов'язково повертаємося до нашої тривоги, до наших думок в запланований час. Коли час прийшов, деякі думки можуть уже дезактуалізуватися, тому ми думаємо тільки про те, що залишилося для нас актуальним. Якщо вони вже не здаються нам такими тривожними, можна їх пропустити. Якщо ви не встигли обміркувати всі хвилювання, у вас є завтра. Тобто ми хвилюємося тільки стільки часу, скільки ми собі запланували. Ми сказали, не більше 30 хвилин. Все, що не встигли, відкладаємо на інший момент. Четвертий пункт. Треба шукати можливість висловити свої емоції. Їх треба висловити обов'язково, тому що будь-яка сильна емоція, звичайно, вона впливає на нашу поведінку. І коли у людини виникає ця емоція, дуже часто психіка може її не захотіти, скажімо так, реагувати, тому що ну, не час, не тут, не зараз, незручно, так, не можна при цих людях, не можна в цій ситуації і так далі. Але емоція – це енергія, вона не може нікуди подітися, вона залишається в нас, да, витісняється, заперечується, але залишається у тілі. І тому далі ми дуже часто маємо чи неврози, про які ми з вами вже говорили, чи психосоматози, про які ми будемо говорити на четвертій лекції. Що ж ми можемо зробити тут? Йдемо по схемці. Сильна емоція, да, можливості захиститися вичерпані, енергія страху залишається невідреагованою, невідреаговані емоції, це може страх, гнів, образа, все що завгодно, створюють внутрішню напругу, сковують людину. І в цей момент необхідно в якійсь будь-якій формі її відреагувати. Що це може бути? Спілкування з будь-якою людиною, яка вас розуміє, фізична активність, ведення щоденника, музика, література і так далі, тобто в залежності від ваших вподобань. П'яте. Відчувати підтримку з боку близьких людей та оточення. Немає, да, жодних критеріїв та мірок, які визначають, як має виглядати та чи інша допомога. Але ми повинні відчути, да, тобто коли нам люди близькі нам хочуть допомогти, ми повинні, да, на собі відчути цю підтримку і дати цим людям також віддати цю підтримку. Шосте. Дуже важлива річ, на якій дуже часто будується дуже багато взагалі технік психотерапевтичних, це досвід. Ми про нього дуже багато говоримо, і якраз треба використовувати свій досвід, тому що у всіх у нас вже є якийсь життєвий досвід, як ми виходили з тієї чи іншої стресової ситуації. Тому частіше запитуйте себе, як мені вдалося впоратися зі стресовими ситуаціями в минулому, які ресурси я для цього використовував. І сьома порада: почуття гумору допоможе вам подолати травматичну подію. Чому? Тому що, по-перше, Допомагає нам побачити події, що відбуваються в якомусь новому світлі, да? Тобто погляд під іншим кутом. Це, знову ж таки, психотерапевтичне має значення. Можна максимально усунути емоційну та м'язову напругу, коли ми відчуваємо гумор, і гумор розкриває наш творчий потенціал. Тому, знову ж таки, да, якісь оці, да, фантазування, інший погляд, да, він може бути конструктивний і може він нам якраз надасть змогу якось по-іншому подивитися і якось може по-іншому, да, вийти з цієї ситуації. Наступне підпитання, яке я хотіла б сьогодні висвітлити, це масова паніка. Взагалі, психологи часто визначають паніку як стан страху, що супроводжується різким ослабленням вольового самоконтролю. Тому, чому ми її боїмося? Через наслідки, які вона нам дає. Це ступор, люди застигають, да, на місці, непритомнюють, втрачають свідомість, або навпаки, безладні рухи і метушливість. При масовій паніці якраз велика, велика кількість людей охоплені жахом і прагнуть уникнути небезпеку, чи вона реальна, чи може навіть вона уявна. Основні причини масової паніки. Перше – це шокуючий стимул, дуже сильний чи такий, що повторюється, викликає переляк спочатку в однієї чи кількох людей. Відразу після цього зазвичай настає так званий психологічний момент, і люди опиняються у виваженому стані і готові слідувати першій реакції, яка іноді виявляється якраз парадоксальною і неправильною. Другий момент, коли у натовпі люди чують, а дуже часто це якраз, да, є під час паніці є діти, є жінки, і от їх голоси, коли вони кричать, коли вони плачуть, да, то це ще більше посилює цю паніку. І паніка якраз дуже часто розвивається, коли взагалі люди знаходяться вже в очікуванні якоїсь страшної події. Тобто, наприклад, якщо йдуть, да, дуже часто обстріли, ми можемо знаходитись і вже відчувати, і вже чекати на них. І коли буде навіть інший тригер, в цей момент ми можемо піддатися якраз цій масовій паніці. Що ми можемо робити? Перше, бути поінформованими, да? Тобто, щоб не очікувати того, що ми не розуміємо, щоб не очікувати тоді, коли ми не розуміємо, ми повинні бути попереджені. Да? І коли ми сприймаємо якусь інформацію, ми вже будемо її сприймати по принципу попередженої озброєної. Ми розуміємо, це правдива інформація, там на 100%, чи тут треба сумніватися на 50%, це взагалі, скоріш за все, це неправда. Друге, треба, коли починається оця масова паніка, краще бути активним суб'єктом подій, тобто щось робити, тому що коли людина щось робить, да, вона не буде робить, да, під дією своєї волі, за своїм планом, вона не може піддатися оцій якраз масовій паніці. І, знову ж таки, да, дуже часто допомагає відчуття фізичної близькості друзів, знайомих, сусідів, здатних будь-якої миті прийти на допомогу. Це підвищує психологічну стійкість, запобігає появі відчуттів розгубленості та відчуття безпорадності. А ще один дієвий спосіб – це колективний спів ритмічних пісень. Це один якраз, да, з дуже частих Досвідів, да, які нам дають якраз ізраїльські психотерапевти, тому що якраз колективним співом вони рятують від масової паніки, заспокоюють дітей, які під час обстрілів та знаходяться в бомбосховищах. Ну і знову ж таки, ми сьогодні про це говорили, це гумор як психотерапевтичний компонент. Ще хотіла б звернути вашу увагу на картинку справа, техніка заземлення, яка ще називається 5, 4, 3, 2, 1. Це можна проводити і на собі, якщо тривога не дуже сильна, але ви відчуваєте, да, таку тривожність, чи коли, наприклад, поряд з вами людина відчуває панічну атаку чи дуже сильну тривогу. Що ми робимо? Ми починаємо спочатку, звертаємо увагу на 5 речей, які ми можемо побачити, чи допомагаємо людині. А от подивись там картинка, а от подивись там, я не знаю, там двері з такою-то ручкою, там вікно і так далі. Далі 4 речі, які можна торкнутися, да, даємо, да, от це холодне, там, да, це там шероховате і так далі. Три речі, які можна почути, далі дві речі, які можна понюхати, і одна річ, яку можна відчути на смак. Наступне питання – це те, що дуже часто ми зараз з вами знаходимося, ну, в залежності, де хто проживає, де хто куди переїхав, да, там втратив роботу, не втратив і так далі, в умовах невизначеності. Які поради хотілося б дати тут? Перше завдання, да, це називається «Моя особиста відповідальність». Що треба зробити? Треба просто написати собі список на листочку. Да? Перше, це на які речі ви зараз можете впливати, да, від самого простого, там, почистити зуби, прибрати в квартирі і так далі. І ті речі, на які ви ніяк вплинути не можете. Да? Це вже знизить рівень вашої тривоги, ви не будете намагатися впливати на все. Наступне завдання, тобто це інформаційна гігієна, що називається. Відслідковуйте, коли ви читаєте новини, коли ви дивитесь, да, телеграм-канали, просто новини і так далі, відслідковуйте реакції свого тіла, да, своєї психіки на якусь інформацію. Тобто дивіться, да, наприклад, там, не знаю, там новини про дітей, да, і ви в цей момент, да, дуже сильно це переживаєте, чи там новини там про якесь там місто конкретне. Да. І тому, да, от цю інформацію мінімізуйте, та, яка вас вводить в ступор. І третє, як завжди, дуже просто, але дуже дієво, це фізична активність. Да? Будь-яка фізична активність, яка тут може бути, да, з вами, хоча б 30 хвилин на день, займайтеся будь-якою фізичною активністю. А наступне підпитання, на якому хотілося б зупинитися, це емоційне вигорання. Що таке взагалі емоційне вигорання? Це синдром постійної втоми, емоційного виснаження, який посилюється з часом. На що ми повинні звернути увагу для того, щоб під знаком питання вже подумати, чи нема тут емоційного вигорання. Це погіршення відносин з колегами і родичами, наростаючий негативізм по відношенню до пацієнтів чи колег, зловживання алкоголем, никотином, кофеїном, підвищена дратівливість і на роботі, і вдома, підвищена стомлюваність, відчуття втоми протягом усього робочого дня, Втрата почуття гумору, постійне відчуття невдачі та провини, раз у раз виникає неуважність, порушується сон, загострюється сприйняття до інфекційних захворювань і вперте бажання змінити рід занять. Чому взагалі ми про нього говоримо? Тому що я точно знаю, що зараз ви, як студенти-медики, можете відчувати це емоційне вигорання на якомусь етапі, і я хочу, щоб, да, ви на себе звертали увагу і на своїх колег. Тому що, чому? Тому що якраз дуже часто, да, цей синдром виникає у тих, хто працює у рамках людина-людина. Ви зараз, да, допомагаєте взагалі людям і працюєте медичними сестрами, братами, і я знаю ті, хто волонтерять, і ті просто допомагають у лікарнях, тому якраз дуже на вас зараз велика оця відповідальність як спілкування людина-людина. Взагалі, да, це та діяльність, яка несе високий рівень відповідальності. Коли ви виконуєте оцю багатозадачність, да, тобто відразу треба багато чого зробити, багато ролей на собі винести і так далі. Ну і, звичайно, тому що є просто оця фізична втомлюваність. Це все нам і дає емоційне вигорання. Також хочу звернути увагу на типи людей, які дуже часто, ті, які дуже часто підпадають під емоційне вигорання. Це педантичний тип, ну, тому що вони взагалі повинні, да, для себе вони так взяли, да, що вони все повинні робити все сумлінно, на 5 з плюсом, да, але це в нашому житті не завжди може вдаватися. Демонстративний тип, тому що вони повинні бути першими, якщо у них не вдається бути першими, то також, да, може їх призвести до цього синдрому. І емотивні, тому що їм природно взагалі бути чутливими, вразливими і так далі. Для того, щоб ми з вами мали право сказати, що тут і зараз є вже емоційне вигорання, ми можемо використовувати методику опитувальник, да, діагностику рівня емоційного вигорання за Бойко. За ним якраз ми можемо визначити, якщо воно взагалі є, якщо є, да, то це яка з цих трьох стадій, які ви бачите на цьому слайді, і які симптоми, знову ж таки, якщо вони є, і в якій мірі вони вже проявляються. Наступний момент і така порада, що можна зробити, коли, наприклад, ви з вашими родичами зараз відчуваєте різні емоції. Тобто ви відчуваєте, що, наприклад, да, хтось там живе в іншій країні, вони вас не розуміють, вони не відчувають того, що ви відчуваєте і так далі. Тому що зараз ця ота проблема нерозуміння, вона дуже часто звучить у людей. Можна порекомендувати написати письма, так? І от якраз цей весь травматичний якийсь досвід, да, свої переживання виписати в це письмо. І тут далі, знову ж таки, да, можна, в залежності від ваших відносин, можна його відправити, можна його навіть не відправляти, але от написання цього листа вже буде мати психотерапевтичний ефект. І ще хотілося б зупинитися на ця методика, да, чотирьох стихій, На що ми повинні звертати увагу кожного дня. Перша стихія, ну, от воно краще так запам'ятовується, земля, та? Тобто впевненість у теперішньому, заземлення. Візьміть одну-дві хвилини, щоб приземлитися, бути тут і зараз, да? Тобто в цьому моменті, да? От чули таке, да? Бути в моменті. Сідаємо на стілець, ставимо дві ноги на підлогу, відчуваємо, да, як ці ноги стоять, відчуваємо підтримку стільця, да, на якому ми сидимо. Огляньтеся навколо, зверніть увагу на три речі в кімнаті, які ви не помічали до цього. Що ви бачите, що чуєте? Не питайте себе, якщо щось привертає увагу до небезпеки ззовні, да, тобто якщо ви ще не в зоні безпеки. Повітря – це дихання. Да? Ну, тут я написала одну з методик, і я знаю точно, да, що я думаю, що є ті, хто якісь методики вже на собі відпрацьовують, їх дуже багато, від дуже простих, да, просто дихати, да, вдихаємо через ніс, видихаємо через рот і так далі. Дуже квадратне дихання, дихання на рахунок до 10 і назад і так далі. Вода. Тут я хочу звернути увагу, що в стресі треба пити і треба пити багато. І ще один момент, треба слідкувати за тим, що ви все ж таки п'єте, тому що дуже часто в стресі ми взагалі забуваємо про те, що нам потрібна вода. І вогонь. Відтворіть образ захищеного місця, де ви відчували себе спокійно та безпечно, або інший ресурс, спогад про себе, який вам подобається. Зверніть увагу на те, що ви відчуваєте, де ви відчуваєте це у своєму тілі. Зробіть легке білатеральне подразнення, постукання по колінах або по плечах. Зверніть увагу на позитивні відчуття у тілі. І ми з вами вже знаємо основні нозологічні одиниці, ми знаємо з вами, що робити, але якщо це не допомагає, да, то на цьому слайді хотілося б звернути вашу увагу, що ми повинні, коли ми повинні вже розуміти, да, що самодопомога, скоріш за все, вже не є дієвою. Це коли симптоми продовжують проявлятися через тривалий час після травмуючої події, при цьому не слабшають, змінилося ставлення до роботи, тривають нічні кошмари або безсоння, важко контролювати свої почуття, бувають раптові вибухи гніву, багато чого злить, дратує, немає людини, з якою можна було б поділитися своїми переживаннями, відносини в родині сильно погіршилися, відносини з товаришами по роботі, сусідами, знайомими також сильно погіршилися, оточуючі говорять, він сильно змінився, стали частіше відбуватися нещасні випадки, з'явилися шкідливі звички, тягне більше випивати, палити, приймати заспокійливі засоби, з'явилися проблеми зі здоров'ям, яких раніше не було. На цьому хочу завершити нашу лекцію. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за увагу і зустрінемося на третій лекції.